Я вірю, правда, з Богом буду я і Україненька моя. Знаєте, різноманітних доріг дуже багато людина вибирає сьогодні собі. І не знає, до якого берега їй пристати, чи направо, чи наліво, чи там, чи там, десь, де їй буде, не знаю. У нас є одна сім'я, чоловік і дружина, вони покаялись, прийняли водне хрещення. Він колишній капітан команди Прикарпаття, зіграв п'ятсот матчів за Прикарпаття. Ватаманюк такий є Сергій, відомий дуже, його знають дуже і всіх в тих футбольних колах його дуже добре знають. Прийшов, покаявся своєю дружиною. Дочка їхня, вона е, живе в Англії. Ну і знаєте, як тато, мама моляться за неї, вона все ні, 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 ні. Вони моляться там по телефону, часто переговарюють. І недавно приходить до мене і каже, Люба її звуть, каже, знаєте, каже, дзвонить мені, каже, мама, я дивлюсь, каже, передачі, там проповіді є Вітковського, каже, є Паночка, і дуже мені подобається, каже, мама, ще через пройшов деякий час, дзвонить, каже, мама, ти знаєш, що я хочу? Я хочу, щоб в мене чоловік був віручий. І берег не йшла. Я хочу, щоб чоловік в мене був віруючий, радикально була проти. Значить, проглянула ситуацію в Англії. Знаєте, в Англії є одне життя, в Америці друге, на Україні третє, в Струсові четверте, в Зборові п'яте, в Франківську шосте, кожному. Але коли ми маємо один берег, до якого ми всі пристали з вами, і берег той мій і твій був, є і буде для кожного Ісус Христос. Це ім'я є велике на сьогоднішній день. І люди, які сповідують це ім'я, люди, які прийняли це ім'я в своє серце і пристали до того берега, скажу вам так, ніколи посоромлені не будуть. На ваших очах, бачите, скільки молодих сьогодні співають хлопців і дівчат. Молоді вони. Але всі ті, які знають, до якого берега їм пристати, вони пристали до того берега, вони отримали мир, вони отримали радість, отримали ту правду і сьогодні величають, прославляють Господа. І добре живуть, і мають чудову любов. Вон брат говорить, дві донечки, одна і друга каже, ти знаєш, якщо б ти, в тебе не було б їх, би ти не знав би, як заробляти гроші. А тепер ти дуже добре знаєш, як треба заробляти, розумієте? І діти, ти є спадщина від Господа. Хочу сказати, у нас є, у нас віруючих багатодітні сім'ї, в Нововолинську ми приїхали, мене познайомили. вісімнадцять дітей, я не повірив. Кажу, а ну покажіть мені її. Виходить мама. Ви знаєте, ну я собі подивився на ту маму, я рот аж відкрив. То молода, молода дівчина. Така приємна, вісімнадцять діточок у них, розумієте? Берег вони знайшли, і берег їхній Христос. І вони всі живі, всі здорові, велика сім'я, і прославляють, величають Господа. От пісня, таку гурт співається, називається «Берег». А такі там слова. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить з Христом навіки поєднатись. І цей берег знайшли мої друзі, і знайшов я. І хочу сказати, якби не Бог, ніколи би не були на тому березі, а це берег радість, а це берег мир, а цей спокій, який ніхто в світі не давав і не дасть.
Бо я вам говорю не як теоретик, а як практик, на якому я коли скажу далі, трошки пізніше скажу, на якому берегу я був, і що він мені дав. І коли я прийшов, пристав до берега Христа, і що він мені дав, тепер я знаю, що робити.
Прожив немало на землі, усе як сні було і не стало, літа мої, як журавлі, кудись летять і не вертають, а далі що куди йти, лягли на очі тихі тіні, кому журбу свою нести. Гарячий скроль холодний іній, тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Все перегіркло на полин, усе, що мав, що не збулося, все відійшло, як часу плин. Журба лишилася і осінь, ген вдалині сніги горять, і підступа все ближче відчай, але ж горить, горить зоря. Вона мене до Бога кличе, тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись.
Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись. Тепер я знаю, що робить, якого берега триматись. Прийшла моя щаслива мить, з Христом навіки поєднатись.
Я думаю, що ми будемо з вами кожен шукати берег буде свій. І дійсно, хочемо сказати авторитетом Божого Слова, що берег для кожного з нас тільки Господь. І тільки Він був, є і буде. Ще буде одна пісня така, яка народилася в гурті «Джерело». І слова, і музика тієї пісні. І цю пісню співали брати наші з гурта «Джерело» на Майдані Незалежності і в Палаці Україна. І називається вона «За дари чудові, за плоди багаті». Хай та пісня полине від Карпат до Сходу, з півночі до півдня об'єдна братів. І чудова пісня дійсно «За плоди чудові, за дари багаті». Ми зараз хочемо сказати, уже маєте плоди, шановні. Уже редисочку з'їли, бульбу викопали трошки. Ну, викопали для себе, я маю на увазі. Я знаю, що ми вже Франківську копаємо добре, і так? І полуничку зібрали, все туди. Є, є плоди, є дари, шановні, правда? Думали, а може буде, а може не буде. Бог знає, що буде і що не буде. Наша надія, Господи, даруй нам. У нас є двоє старичків такі, знаєте, Ніна і Іван. Ну, старі люди трошки мають там десь городу, прийшли купа жука. Що робити? Тяжко обробляти, вони стали, кажуть, Господи, ти ж бачиш, нам тяжко, забери жука. Що ви думаєте, справа ліва жук у них нема. У них немає, прийшли, говорять, у нас нема жука. Да? Отак, наприклад, як Бог діє сьогодні. Зібрали все, збирають і буде. Он Світлана наш тут з вами сидить. Каже, скільки ти там, Світа, ну, відро чи скільки посіяла картоплі, позбирала всю зиму їла, да? То вже є за плоди чудові, за дари багаті, все є, розумієте, коли до Бога звертаєшся, Він дає. Попробуйте. Ото рецепт я вам дав сьогодні, да? Але не так просто той отець каже, діду, то Бог щось говорив нам, але ви з вірою підіть, станьте, скажіть, от ми прийшли на фестиваль пісні, послухали і пісню послухали, що говорили. І хочемо так, Господь, з вірою прошу, зробіть то, попробуйте. А ну зробіть, попробуйте, щоб жука не було, він так їсть бульбу, що страшне. То всі вже просто мучаться люди. І тому цю пісню послухайте, за дари чудові, за плоди багаті.
Знову осінь прийшла у наш край, жовтим килимом землю встеляє, і з полів вже зібрали врожай. День подяки сьогодні ми маєм.
Ми трудилися дружно разом, безліч днів не шкодуючи сили, а Господь дав і сонце, і дощ, щоб земля врожаєм зростила.
За дари чудові, за плоди багаті, нині разом Богові шану віддамо. Маєм хліб до хліба, ми у кожній хаті, тож для Бога пісню заспіваємо. Хай вона полине від Карпат до сходу, з півночі до півдня об'єдна братів, бо Ісус Спаситель нам дає свободу, і любов, і радість, і щастя у житті, і любов, і радість, і щастя у житті. Добре мати достаток в сім'ї, щедрий стіл і заможну господу, та без миру й любові вони, наче дерево всохли без плоду.
Де є злагода й мир, там пісні, незалежно від статків веселі, тож подякуємо Богу, брати, за добробут у наших оселях.
За дари чудові, за плоди багаті, нині разом Богові шану віддамо. Маєм хліб до хліба, ми у кожній хаті, тож для Бога пісню заспіваємо. Хай вона полине від Карпат до сходу, з півночі до півдня об'єдна братів, бо Ісус Спаситель нам дає свободу, і любов, і радість, і щастя у житті, і любов, і радість, і щастя у житті.
Якщо подобається приспів, співайте разом з нами. Запам'ятали, правда, да? Господь дає свободу, любов і радість, щастя у житті. Нехай ті дари чудові і плоди багаті за всіх, де будуть в наших серцях.
В наших домівках, в наших рідних і в наших близьких.
Україно, сьогодні вже час перед Богом схилити коліна, тоді зійде на кожного з нас благодаті Господньої сила, і розквітне тоді весь наш край, зійде сонце добра і свободи, Бог зростить у серцях урожай, запанує любов у народі.
Пробуємо разом, а?
За дари чудові, за плоди багаті, нині разом Богові шану віддамо. Маєм хліб до хліба, ми у кожній хаті, тож для Бога пісню заспіваємо. Хай вона полине від Карпат до сходу, з півночі до півдня об'єдна братів, бо Ісус Спаситель нам дає свободу, і любов, і радість, і щастя у житті, і любов, і радість, і щастя у житті.
І любов, і радість, і щастя у житті. Зараз буде просто пісня «Як люблю тебе, гуцульський краю». Ну, я вам говорив, що це от у нас етнічний гуцул Вася. Етнічний, один єдиний з нашого гурту. Та, але він добрий чоловік, бачите, який? Лагідний, спокійний, дуже добрий, не кусається. Як люблю тебе, гуцульський краю. Дійсно, там, де він, я перший раз, коли приїхав, мені сподобалось дуже. Але там я знаю дуже багато людей, в нього дуже чудова, яскрава біографія, якби він вам розказав би, ким він був, що він зробив. То колишній артист ансамбля пісні, танцю нашої філармонії української, нашої франківської. І після того пішов різними шляхами, але берег знайшов Ісуса Христа. А сьогодні він співає не для світу, а співає для слави нашого Господа. Я просто прошу, Вася, давай, як люблю тебе, гуцульський краю, а після того він заспіває одну пісню, де співають тільки в горах і тільки гуцули. Ви ще таку не чули. Знаєте пісню? Співаночки. Але заспіває він. Ми, я дуже просив, але він заспіває. Почуєте, як в горах звучить та пісня. Ох, цікава вона, ви знаєте. Прошу вас. Заінтригував тебе першого.
Як люблю тебе, гуцульський краю, де буяє вічно зелена карпатська краса. І про тебе пісню я співаю, де красиві смички, дзвінка кришталева вода. Ти, пісне моя весняна, мого серця співуча грайлива, бурхлива ріка. Ти, рідна моя сторона, солов'ями оспівана, щедра на пісню така. Там родились батько мій і мати, у гуцульськім краю і мені дарував Бог життя. І озвались піснею Карпати, і несу я її у знайоме мені майбуття. Ти, пісне моя весняна, мого серця співуча грайлива, бурхлива ріка. Ти, рідна моя сторона, солов'ями оспівана, щедра на пісню така. Ти, пісне моя весняна, мого серця співуча грайлива, бурхлива ріка. Ти, рідна моя сторона, солов'ями оспівана, щедра на пісню така. Солов'ями оспівана, щедра на пісню така. Солов'ями оспівана, щедра на пісню така.
Співаночки, прошу.
І так, як Геннадій Ілліч сказав, що гуцули, як ви сказали, не кусаються, так чи? <laughs> Ви знаєте, дуже любимо гори, дуже любимо Карпати. Особливо, коли вони димлять. Ви бачили, як Карпати димлять? Коли дощ пішов, і потім такі хмаринки, краса, і ти радієш, і тішишся. Ви знаєте, я хочу заспівати, як у нас співають. Е, е, такі є файна така пісня. То ви слухайте, а я буду пробувати співати.
Буде сорок вісім хвилин.
А ми цієї співаночки нині заспіваєм, файно й заспіваєм.
Аби ви та й проживали, горенька не знали, горенька й не знали. Чули, Струсів, аби ви горенька не знали. Хай вас Бог благословить і береже.
Продовжуй ще один.
Окей, нема більше.
Да, ні, ні, ні. Я, я знаю, знаю, що є.
Нема.
Ще одну.
Давай далі, Вася, ми не, не пустимо звідси.
Ще одну.
До Струса
Давай далі. Потім голову.
Ні, ми нема більше.
Ну як нема, ну, ну Вася, ну як нема?
Ні, ні, Геннадій, нема.
Хіба у вашому виконанні, Геннадій?
А ми е, прийшли вас газди не їсти, не пити, що?
Точно є.
Давай ми не пустимо тебе за Струсова співати.
А ми не прийшли до вас, газдо, й не їсти, не пити. А ми прийшли до вас, газдо, й вас розвеселити. Га!
Дякую. Бачите, хоч і, і ще є там один куплет. У них є, у них якраз є диск, весільний диск є такий, і там оту пісню вони вставляють туди. Ви знаєте, ми за, всі та, в принципі, з Коломиї, і е, Степан, і Василь, і я. В, Кол- в Коломиї ми прийняли Христа, в Коломиї ми покаялись, в Коломиї прийняли.